Привіт, любі батьки! Кожен з нас мріє, аби наша дитина була успішною, щасливою та впевненою. А що ж є основою впевненості? Звичайно, це чітке та правильне мовлення. Часто ми можемо помітити, що дитина ковтає звуки, її важко зрозуміти, або ж вона зовсім соромиться говорити. Це здається дрібницею, але такі мовленнєві труднощі впливають на все життя. Уявіть, ваша дитина йде до школи, потім вступає до університету, будує кар'єру. Кожен крок вимагає впевненої комунікації, а неправильна вимова чи невміння чітко висловити думки може стати справжнім бар'єром. Це впливає на успішність у навчанні, на спілкування з друзями та на самооцінку. Ви ж не хочете, щоб ваша дитина все життя неправильно говорила, соромилася свого голосу чи упускала можливості через мовленнєвий бар'єр. Що ж робити? Відповідь проста. Діагностика мовлення. Це не страшно і не боляче. Це ваш перший крок до неймовірних змін. Наша діагностика – це не просто перевірка звуків, це глибокий аналіз всіх аспектів мовлення вашої дитини. Ми виявимо причини труднощів, побачимо потенціал та складемо чіткий план подальших дій. Ми, як фахівці, точно знаємо, чим раніше виявити проблему, тим легше і швидше її вирішити. Рання діагностика та корекція мовлення – це інвестиція в майбутнє вашої дитини, яка окупиться сторицею. Це двері до вільного спілкування, успіху та впевненості. Не відкладайте на потім, зробіть цей важливий крок вже зараз. Наша діагностика змінить ваше життя та життя вашої дитини на до та після. Після, у якому ваша дитина говорить чітко та впевнено. Готові до змін? Ставте плюс у коментарях, і ми розкажемо, як записатися на діагностику мовлення вашій дитині.